Волонтери благодійного фонду «Ти потрібен» розвантажують автомобіль з гуманітарною допомогою для військових, які боронять Бахмутський напрямок.
Починаючи від продуктів різного характеру, потім електрика, кабеля, запчастини до автомобілів, масла, фільтра, сітки маскировочні. Все те, що в машині, це все, в принципі, зроблено небайдужими людьми. Пиріжки там це печуть і домогосподарки, це печуть кафе, передають, ну, оголошуємо збір, всі все передають. Сітки нам як передають із міста Харкова, так як і в Кременчуку у нас плетуть сітки, це Берегині Крюков, місто Горішні Плавні плетуть сітки.
Аби сьогодні військові на передовій отримали смаколики, напередодні ввечері їх власноруч готували благодійниці з Полтавської області. Серед іншого передають волонтери військовим і маскувальні сітки.
Це лю- люди в'яжуть, цепляють. Це в Кринках, в Крюкові. В Крюкові є. Ну, це ж солдатам на, на удачу Бога. У нас в Кременчугі є берегині Крюков, які в'яжуть сітки.
Про потреби військових на передовій дізнаються заздалегідь, каже волонтер Сергій Лихопут.
Починає від того, що ви сьогодні бачили, і кончає абсолютно всім. Запчасті, е, шини, е, ну, в общем, лопатки, е, обмундирування, ботинки, ну, ну все те, що по списку заказують, людям в чому нуждаються, це все буде. Є такі пенсіонери, що кожен місяць по п'ятдесят гривень переносять, ну, зі сльозами на глазах.
Допомагати військовим, додає волонтер, почали ще до повномасштабного вторгнення.
Працюємо не один день з ними. Вони постійно, потихеньку, потихеньку нам допомагають. Ну, як кажуть, в основному масксеті. От, ну там смаколики трохи балують нас. Дякую вам, волонтерам, особливо тобі, дорогенький, і дівчатам за поміч.
Угу.
Так що, я думаю, перемога вже близько.
Далі волонтери попрямували на Харківщину. Там теж чекають на гуманітарну допомогу військові. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.